Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про новини останніх днів, зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, Україна на переговорах в Саудівській Аравії висловила готовність негайно ввести тридцятиденний режим припинення вогню, який пізніше може бути продовжений. Єдиною проблемою, яка може цьому заважити, це позиція Росії. На той момент, коли записую це відео, ще немає офіційної відповіді від керівництва Російської Федерації. А ось за словами президента С Ш А Дональда Трампа, він планує зателефонувати главі Кремля вже цього тижня, оскільки, цитата, «для танго потрібні двоє». Ні, ні, метафора, звичайно, красива, але про всяк випадок. Я сподіваюся, що дзвінок Трампа Путіну все ж таки не передбачає запрошення на танець. Хоча, давайте відверто, від Дональда Трампа зараз можна очікувати чого завгодно. А ось за словами журналіста кремлівського пулу Дмитрія Смірнова, телефонна розмова Путіна з Трампом відбудеться вже в п'ятницю, чотирнадцятого березня. Він додав, що це буде більше, ніж просто телефонна розмова. І я знову збентежений. Я не дуже розбираюся в кремлівській журналістиці та їхніх формулюваннях, але що означає більше, ніж телефонна розмова? Можливо, звичайно, це захисна реакція на фразу Дональда Трампа, що для танго потрібні двоє. Тоді що, виходить так, це буде більше, ніж телефонна розмова, це буде танго. Ні, це знову ж якась маячня. Можливо, ви знаєте, що мав на увазі Дмитрій Смірнов і чого ви очікуєте від цього дзвінка. Напишіть про це в коментарях. Блискавично відреагували на можливе перемир'я і в Держдумі. Депутат Віктор Соболєв заявив, що Росія не піде на перемир'я, тому що це пастка. За його словами, це дасть Україні час перегрупуватися, отримати нову зброю і посилити атаки. Нам це абсолютно не потрібно, підкреслив він. Скажу відверто, я про існування депутата Соболєва дізнався тільки після цієї заяви. Можливо, і більшість його колег з Держдуми теж. Тому що, судячи з його слів, у нього манія переслідування, і він змушений ховатися від усіх, кругом пастки. Не здивуюся, якщо після його заяви до нього прийдуть з адміністрації президента Р Ф, візьмуть за шкірку і будуть вмочати головою в його пост зі словами «Хто це зробив, а? Хто це зробив, я тебе питаю». На можливе перемир'я вже відреагувала, хоча ніхто її про це не просив, і Ольга Скабєєва. Вона поставила в своєму телеграм-каналі дуже коротке запитання. «Що нам взамен?» – запитала Ольга Скабєєва. Щоправда, не зовсім зрозуміло, коли вона казала «нам», вона мала на увазі Російську Федерацію чи себе і свого чоловіка Євгенія Попова. Слухайте, я тільки зараз задумався, а чому вона не взяла прізвище чоловіка? Євгеній і Ольга Попови. Красиво ж. І той випадок, коли прізвище передає сутність. Загалом Ольга Скабєєва запитала, що нам взамін, і отримала безліч розгорнутих відповідей від користувачів. І не тільки з українськими ай пі-адресами. На жаль, я не можу озвучити ці відповіді в програмі, тому що політика YouTube не дозволяє використовувати настільки ненормативну лексику. Скажу відверто, я деякі з словосполучень дізнався вперше. Найлайтовіше, що отримає Ольга Скабєєва, на думку користувачів, це мовою оригіналу Лупу на воротник. Хоча вже весна, навіщо й такий комірець? Але, звичайно ж, мало кого цікавить, що з приводу можливого перемир'я думає Ольга Скабєєва. Всі чекають, що скаже Владимир Путін. Повторюся, на той момент, коли я записую це відео, це ще невідомо. Але багато хто згадав, що казав Путін про умови припинення вогню рік тому.
Условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
Знаєте, ця історія про те, що Росія не може йти на якісь поступки в переговорах, тому що українські території вже вписано в Конституцію Росії, викликає щонайменше подив. Адже якщо подумати, то в цю гру можна ж грати удвох, правильно? І навіть у трьох. Навіть усім разом можна грати в цю гру. Ну чому б, наприклад, країнам Євросоюзу не внести зміни до своїх конституцій і, скажімо, Воронезьку область записати як територію Франції? Чому ні? Смоленську область вписати в Конституцію Польщі, а Краснодарський край стане невід'ємною частиною Туреччини. За Конституцією, звісно. Калінінградська область повернулася до Конституції Німеччини, Білгородська, Брянська і Курська області ідеально вписалися в українську конституцію, а Хабаровський край, Єврейський автономний округ і Магаданська область несподівано б виявилися частиною штату Аляска за Конституцією С Ш А. І ось тоді переговори з Росією стало б вести набагато легше. На можливе припинення вогню відреагували і Z-патріоти. Вони обурені. За результатами переговорів в Саудівській Аравії С Ш А відновили військову допомогу Україні та обмін розвідданими. І тому ось такі пости можна побачити в Z-пабліках. Прочитаю ті, що можна прочитати. Цитата. «С этими предложениями С Ш А пойдут к России, а должны пойти нахрен». Кінець цитати. Або ще: «Не знаю, какой вывод из сегодняшних переговоров сделают в высоких кабинетах. На своем уровне считаю, что правильно было бы прострелить старику второе ухо». Ого, але ж ще кілька днів тому Дональда Трампа вважали другом Росії. Його фото навіть використовували в рекламі для набору найманців на війну. Виходить, знову все переробляти. На федеральних російських каналах поки що не знають, як правильно реагувати на домовленості в Саудівській Аравії, тому там продовжили займатися улюбленою справою – погрозами. Цього разу на адресу Європи.
Все, что происходит, это говорит о том, что в Европе потеряли страх к нам. Они настолько сейчас самооблучились вот этой пропагандой.
Пора орешником все засеять.
Поэтому, что бы мы ни делали, страха не прибавляется у европейских, у прибалтийских, потому что там это не ощущается.
Потому что мы по Европе не бьем.
Через телевизор это не передается. Все-таки какая-то какая-то более динамичная, значит, кин- кинестетика у них должна появиться и там.
Да просто долбануть, скажем, по заводам Рейнметалл, и все.
Только хотел сказать, немцы выпросят скоро с новым новым канцлером.
Нет, то есть вообще проблем нет.
От мені здається, що Владимир Соловйов не може і дня прожити без того, щоб комусь не довбанути. Не знаю, якої хвороби це симптоми, а може він просто сам, ну, довбає, тому такий нервовий. А ще дивно, що Владимир Соловйов не розповідав у своїх програмах, як вони здорово роздовбали, наприклад, власну Курську область. Там, до речі, відбуваються дивовижні речі, поки місцеві жителі, які втратили житло внаслідок бойових дій, намагаються вибити хоч якусь компенсацію у російської влади, місцеві чиновники думають про високе.
По той ситуации, когда у нас идет э, быстрое освобождение наших населенных пунктов от э, вооруженных формирований Украины, я считаю, что нам, надеюсь, что в ближайшее, ну, надеюсь, время нам удастся Суджу освободить.
Ай, молодець, вирішив сам себе поправити найближчими днями, потім сказав найближчим часом. Я просто нагадаю, що днями Дмитрій Пєсков сказав, що завдання російських військових щодо термінів звільнення Курської області не стоїть. Причому до цього Владимир Путін кілька разів анонсував швидке звільнення Курської області, потім, правда, зрозумів, що краще мовчати. А ось за версією Апті Алаудінова, Курську область взагалі було звільнено ще кілька місяців тому, причому кілька разів, причому ним особисто. Скажу відверто, Апті Алаудінов і спецоперацію вже давно завершив. Але давайте повертаємось до відео.
Хочу попросить, Александр Алексеевич, если вы поддержите, дать поручение нашему Министерству культуры Артему Геннадьевичу Демидову, что, конечно, в Судже это наш Сталинград, мы там должны свой музей сформировать. Поэтому, как только она будет освобождена, необходимо, чтобы наши музейщики вместе с военными поехали туда и подготовили предложение по созданию этого музея.
Це наш Сталінград. Як вам вдається скрізь притягнути за вуха Другу світову війну, а? Але пропозиція з музеєм, ну, дуже цікава, на мою думку. Коли жителі Курської області, які внаслідок бойових дій залишилися без житла, побачать, як у Суджу приїжджають будівельники, вони, ну, звісно, зрадіють. Але коли дізнаються, що будівельники приїхали, щоб побудувати музей, а не відновити будинки, я думаю, що в музеї з'явиться кілька нових експонатів. Ну, зокрема, і чиновник із відео, тільки вже як опудало, набите соломою. Хоча, ні, навряд чи. Місцеві жителі просто запишуть звернення до Путіна. Але давайте послухаємо, що на цю пропозицію відповів губернатор Курської області Олександр Хінштейн.
Инициативу поддерживаю, считаю, что память об этих днях должна сохраниться, в том числе и в виде какой-то В виде какого-то а, наглядного материала. Как это сделать, поговорим и обсудим еще отдельно.
А ну давайте ще раз. Пам'ять має зберігатися у вигляді якихось наочних матеріалів. Я зрозумів, вони збираються залишити Суджу в тому вигляді, що вона є зараз. Ну так точно буде наочно. Відразу буде видно, до чого привів Курську область Путін і його товариші. А ще, крім музею, побудуйте таке невелике колесо огляду, ну щоб можна було побачити наочні матеріали Курської області з висоти курячого польоту. І не важливо, що жителям Курської області ніде буде жити. Головне, що можна буде сказати, що російська влада піклується про власне населення. До речі, в Росії триває парад небаченої щедрості. Омбудсмен з прав дитини Карелії Геннадій Сараєв подарував вдовам загиблих в Україні росіян. А ну, спробуйте вгадати. Ні, не м'ясорубку. Це вже було. Ми про це говорили в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Геннадій Сараєв подарував вдовам гачки для сумочок. Він назвав їх багатофункціональною медаллю уповноваженого. Розшифрувати значення цього терміну не зміг навіть штучний інтелект. Але сам чиновник пояснив це так, цитата, мова оригіналу. С одной стороны, она такая красивая, металлическая, с гербом, а с другой резиновая, чтобы ее можно было использовать как крючок для женской сумочки. Когда куда-нибудь приходишь, женскую сумочку можно было бы спрятать. Главное, уходя, не забыть женскую сумочку под столом, а потом найти эту медаль в своей сумочке. Кінець цитати. Ух, загалом в мене два варіанти. Або Геннадій Сараєв справжній подарунок все ж таки загубив, або перед тим, як прийти до вдів, він для хоробрості прийняв. Причому зробив це кілька разів. Але далі більше. За загиблого в Україні сина пачка чаю. Такий курс обміну зараз в Пермському краї Р Ф. Місцевий депутат «Єдиної Росії» Айдар Салімов подарував матері військового з села Єнапієво Інзірі Хатіповій букет недорогих квітів і пачку чорного чаю за двісті рублів. Що цікаво, подарунок був представлений від руху «Своїх не бросаем». Але, ну, добре б, да, подарував і подарував, але ні, він про це ще відзвітував в соцмережах. Ні, знаєте, все ж таки, от м'ясорубка, я думаю, це був гарний подарунок. Але і це ще не все. В Удмуртії матерям загиблих у війні з Україною зробили ще крутіший презент. Їх відправили на реабілітацію в жіночий монастир. За словами глави міста Іжевська Дмитрія Чистякова, шістьох матерів відправили на три тижні в Малодівеївський Серафимовський жіночий монастир. Цитата. «Такую работу обязательно будем продолжать. Нам очень важно поддержать семьи наших героев». Кінець цитати. Знаєте, а це ж ідеальна схема. І Р П Ц заробить грошей, і адміністрація відзвітує про соціальну роботу. А якщо жінки приймуть постриг, то їхню нерухомість можна буде забрати. Всі в плюсі. Але дарують в Росії подарунки не тільки своїм громадянам. Російський Мікеланджело, якутський Роден Іван Бапосов зліпив із коров'ячого гною статую свободи. І тепер мріє подарувати і президенту С Ш А Дональду Трампу. Ось так виглядає ця скульптура. Я відразу уточню, на фото тільки верхня половина. Ми не бачимо нижню і, можливо, тільки це зберегло нам зір. Свій шедевр Іван Бапосов присвятив, як він сам сказав, великому Дональду Трампу і побажав, щоб творіння обов'язково передали президенту С Ш А. До ініціативи негайно підключився губернатор Якутії Айсен Ніколаєв. Він запевнив, що гнойову свободу обов'язково доправлять до Вашингтона.
Я горячо поддерживаю инициативу Ивана Бопосова порадовать и наших американских друзей скульптурой статуи свободы из Балбаха. Балбах – это традиционный для Якутии и изваяний Бопосовых материал. И я приложу все усилия, чтобы, как и хотел художник, статуя свободы из Балбаха прибыла в Вашингтон и была презентована официальным лицам, и о наших традициях узнали в США. А еще, конечно же, это станет мощным символом возобновления российско-американской дружбы.
Ах, щоб про ваші традиції дізналися в США, не обов'язково вести скульптуру до Америки. Серйозно. Можливо, варто просто дочекатися сильного вітру, і він передасть нехай не саму скульптуру, але аромати творчості точно. Але якщо все ж таки губернатор ризикне передати цей подарунок, то наймовірніше його повезе на переговори з Трампом російська делегація. І ось так, знаєте, чекають американські дипломати своїх російських колег, а потім хтось принюхується і каже радісно: о, здається, росіяни приїхали. Сім'я скульпторів Бопосових вже давно відома в Росії, із зрозумілих причин їхні скульптури встановлюються на відкритому повітрі. Ось, будь ласка, скульптура «Півник». Про всяк випадок півник праворуч. Ось Бопосов зробив символ дві тисячі двадцять четвертого року. А ось скульптура присвячена року змії. Ну тут, напевно, варто уточнити, так, це змія. Хоча варто віддати належне автору, які скульптури такі роки вийшли. Сучасна російська скульптура – це взагалі новий напрямок в мистецтві. Ну, досить згадати знамениту Альонку, пам'ятаєте? От, я одразу хочу попросити у вас вибачення, вам знадобиться якийсь час, щоб це забути. Деякі фахівці вважають, що саме після появи цієї скульптури в Росії впала народжуваність. А ще я згадав, знаєте, цитату Мікеланджело Буонарроті. Коли в нього запитали, як він створює свої скульптури, він відповів: я беру камінь і відтинаю все зайве. Мені здається, якщо поставити це ж запитання сучасним російським скульпторам, як ви створюєте свої скульптури, вони дадуть відповідь, ну, якусь таку: я беру камінь, а, а, а потім його знає. Ось вам ще одне підтвердження. Скульптор і краєзнавець Ігор Горіїнов із села Ріпіївка Воронезької області створив пам'ятник бійцям спецоперацій. Різко вам показувати це не буду. У вас, напевно, після Альонки ще не повністю відновилася можливість моргати. Ну що, готові? Ось так це виглядає. Варто зазначити, що жителі села не відчули захоплення від побаченого. Автор проєкту, на думку місцевих жителів, створив те, що має вигляд, цитата, настільки жахливий, що його навіть навмисно не можна було так спотворити. Також були такі коментарі. Издевательство над памятью бойцов и коленки сразу в ботинки п'ятдесят второго размера стікають. Причому це найдобріші коментарі. В обласній адміністрації заступилися за автора і заявили, що використаний образ збірний. Збірний образ, тобто збирали одразу з кількох учасників так званої спеціальної військової операції. Ну, це багато що пояснює. Цікаво, що самі учасники СВО нічого не сказали з приводу цієї скульптури. Можливо, їм е, видніше, ну, який вигляд мають їхні колеги по службі, або все ж таки простіше. А хтось з них виступив натурником для цього дива мистецтва, і тому їм здається, що загалом вийшло, ну, дуже навіть миленько. Від новин культури переходимо до новин російського спорту. Міністр спорту Р Ф Михайло Дегтярьов розповів про свої досягнення на посаді. Ви будете здивовані, як багато він усього зробив.
Посмотрите, сколько фотографий у меня здесь президента. И на горных лыжах, и на хоккейной площадке, и на татами, и, кстати, сбитый городошный спорт. Не было этих фотографий.
Не было в смысле?
Ну, я разместил, когда занял рабочее место.
До вас.
Не було цих фотографій, я їх розмістив, коли зайняв робоче місце. Ключове слово тут «зайняв». Точніше, формулювання звучало б так: зайняв чуже робоче місце. Причому зазвичай на робочому місці розміщують що? Ну, фотографії дружини, дітей, правильно? А тут фотографії Путіна. На лижах, на хокейному майданчику, на татамі, з битою. Відразу стає зрозуміло, що ну, чому Михайло Дегтярьов так повільно і невиразно говорить. Цей язик не призначений для того, щоб говорити. У нього зовсім інші завдання. Напевно, саме завдяки такому міністру і, звісно, західним санкціям на російську збірну з футболу очікує низка чудових футбольних матчів. Збірна Росії проведе товариський матч зі збірною Гренади. Я так розумію, російських уболівальників очікує матч століття. Крім Гренади, двадцять п'ятого березня російська збірна проведе товариський матч зі збірною Замбії. Також обговорювали варіант проведення матчу зі збірною Танзанії. Стільки подарунків любителям російського футболу. Якщо санкції з Росії не знімуть, може статися так, що скоро анонсуватимуть такі матчі. Збірна Росії у твоєму дворі. Збери ще пару хлопців і зіграй з національною збірною Росії у футбол. Мені здається, що про всяк випадок краще уточнити. Але краще за всіх підтримує російський спорт Владимир Путін. Він наказав організувати змагання з боксу на візках для інвалідів, які повернулися з війни. Оригінальне доручення з'явилося на сайті Кремля після зустрічі зі співробітниками фонду «Защитники Отечества». Знаєте, інклюзивна політика – це, звичайно, добре. Але я впевнений, що на перших змаганнях з'явиться Владимир Путін, покладе руку на плече учасникам і скаже: а це завдяки мені ви в цей вид спорту потрапили. І матиме рацію. А потім знову повернеться в свій кабінет і напише ще кілька наказів. Організувати змагання з метання списа для безруких, зі стрибків у висоту для безногих і зі стрільби з лука для тих, хто залишився без очей. І всі будуть йому дякувати. Але щоб подібні новини не зводили з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Так ви не пропустите нові випуски і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!